Шановні друзі, причина того, що я вирішила сьогодні зустрітися з вами, полягає в тому, що в Верховній Раді сьогодні збираються прийняти пакет законів, які стосуються пенсійних перетворень. Помилково президент країни Віктор Янукович цей закон називає пенсійною реформою. Але це не пенсійна реформа. І нічого спільного цей закон з реформою не має. Це такі самі хаотичні, непродумані дії як і по судовій так званій реформі, як і по іншим нереформам. Тобто зразу хочу розпочати з того, що з реформою нічого спільного це не має. Друге. Ви знаєте, що під час своєї президентської кампанії Янукович досить чітко обіцяв цілий ряд збільшень пенсій, заробітних плат, інвестицій, добробуту, валового внутрішнього продукту. Але з усіх збільшень, які він проголошував, він прийшов тільки до збільшення пенсійного віку, цін на все, що споживають люди, тарифів на житлово-комунальні послуги, корупції, ліцемірства і цинізму. Можу сказати, що ця так звана пенсійна реформа, а я буду називати його пенсійний закон, порушує ключову статтю Конституції України, 22, там, де написано, що ніхто не має права приймати закони, які звужують права свободи людей, їх соціальну захищеність і ті надбання, які вони вже мають. Тобто цим пенсійним законом порушується ключова стаття Конституції, 22. Я хотіла би привернути вашу увагу, які ключові зміни в цьому пенсійному законі передбачає зробити Янукович. Я підкреслюю, Янукович. Це не уряд Азарова, це не окремо взятий Тігіпка. Це політичне рішення президента України. Без політичного рішення президента України неможливо було би такі закони не те, що приймати в Верховній Раді, а навіть думати про те, щоб їх вносити до Верховної Ради і навіть про те, щоб їх писати. Ви знаєте, що в тваринному світі є такі унікальні приклади, коли тварини одного виду поїдають один одного. Так само і Азаров з Януковичем. Два пенсіонера цим законом вирішили просто спожити всіх інших пенсіонерів країни. І саме про це я хотіла би зараз сказати. Перше, що вони хочуть зробити, вони хочуть збільшити пенсійний вік для жінок з 55 до 60 років.
І не просто збільшити, а збільшити з суттєвим скороченням пенсії, яка буде виплачуватися. Я думаю, що це недопустимо, тому що це звужує права людей, тому що це обмежує їх в отриманні тих грошей, які вони заробляють все життя, і тому це є захід, який приймається проти людини. З 60 до 62 років вони хочуть збільшити пенсійний вік для чоловіків, які працюють в державній сфері, а також для військовослужбовців, для всіх, хто служить в силових структурах. Це значить, що ті, хто сьогодні, в тому числі чесно працює в силових структурах, тим офіцерам, які пропрацювали все життя, тепер вже не буде нараховуватися пенсія аж до того часу, поки вони не досягнуть віку, який встановлений цим законом. І їм доведеться, кому 10, кому 15 років, собі знаходити десь підробітки, закінчивши вже військову службу, але без пенсії. Особливо цинічним виглядає те, що змінюють саму формулу обчислення розміру пенсії за віком, яка призведе до суттєвих втрат кожним пенсіонером грошей при нарахуванні пенсії. І ще одне. Вони пропонують збільшити на 5 років і мінімальний стаж для призначення пенсії з 20 до 25 років військовослужбовцям, а так само і чоловікам, і жінкам. Це говорить про те, що сьогодні доведеться після прийняття цього закону на 10 років більше мати стажу трудового для того, щоб вийти на пенсію і чоловікам, і жінкам. І ті, хто зараз вже рахував, що він може йти на пенсію, після прийняття цього закону доведеться ще працювати 10 років. Це просто не по-людськи. Я думаю, що після всіх цих нововведень пенсіонерів в Україні чекають дуже неприємні наслідки. Крім того, уряд ще запропонував і покарати тих пенсіонерів, які все ж таки, незважаючи на стан здоров'я, на пенсійний вік продовжують працювати. Це значить, що пенсіонери, які працюють, пенсії їм будуть з моменту прийняття цього закону не доплачувати. Тобто суттєво скоротиться той дохід пенсіонера, який працює з останніх сил і намагається себе забезпечити. Є ще певний обман, я би сказала, обманка, який закладений в цьому пенсійному законі. Як би то передбачають Зменшити пенсії державним службовцям. Сьогодні вони отримують 90% від середньої заробітної плати своїх пенсій в той час, коли всі інші пенсіонери отримують в районі 40% своєї середньої заробітної плати. Але коли ми уважно прочитали законопроект, то прийшли до висновку, що це обман. Як ВІП-персонам нараховувалося до 80% середньої заробітної плати, так і буде нараховуватись. Тобто себе вони не чіпають. І все, що вони декларують про зменшення ВІП-пенсій, після прочитання закону можна зробити висновок, що це банальний обман. Наступне. І те, що, можливо, в цьому пенсійному законодавстві є головним. Більшість людей думає, що найгірше, що є в цьому пенсійному законі, це збільшення пенсійного віку і зменшення пенсій. Але найбрутальніше приховано дуже глибоко. Це запровадження в українській редакції приватних пенсійних фондів. Іншими словами, після цього закону почнеться приватизація пенсійного фонду. Причому люди, які будуть володіти грошима пенсійного фонду на приватних основах, вже заздалегідь визначені Януковичем та його оточенням. Що це значить? Це значить, як колись трасти створювалися і з людей збирали гроші, а потім керівники і власники трастів пропадали. Так само сьогодні вони хочуть зробити приватні пенсійні фонди і ті внески, які люди платять своєї заробітної плати, направляти не в державний пенсійний фонд, а в приватні пенсійні фонди, а потім, коли прийде час людям отримувати пенсії, вони просто не знайдуть не своїх пенсій, не приватних пенсійних фондів, вони не зможуть бути забезпеченими після того, як завершать свою роботу. Тобто, я можу ще раз підкреслити, що Янукович, люди, які разом біля нього працюють, сприймають кожну копійку, яка сьогодні збирається в державі, як свої власні гроші. І тепер черга дійшла безпосередньо до пенсійного фонду. А тепер ще одне цікаве питання. А скільки ж заощаджує державний бюджет, скільки заощаджує пенсійний фонд після того, як буде прийнята ця пенсійна реформа? Я хотіла би процитувати оцінку, яку дав Сергій Тігіпко на 2011 рік. В 2011 році вони планують, що економія пенсійного фонду на базі того, що всі пенсіонери України будуть позбавлені нормальної пенсії і будуть позбавлені реального права виходити на пенсію тоді, коли сьогодні вони виходять, вони отримають скорочення дефіциту пенсійного фонду на 211,6 мільйона гривень.
В наступному році така економія, за їх прогнозами, буде складати 2,5 мільярда гривень. Скажіть, будь ласка, що інших шляхів немає здобути до бюджету 211 мільйонів гривень в 2011 році і 2,5 мільярда в 2012 році? Достатньо тільки НСК «Олімпійський», який корупційно, тіньовим методом, з відкатами будується для Євро-2012, і там, де вартість збільшена з 2 мільярдів, як будував наш уряд, до 5 мільярдів, просто повернути назад 2 мільярда і можна ніяких таких драконівських методів по відношенню до пенсіонерів просто не застосовувати. Я думаю, що після цієї пенсійної реформи, знаєте, можна зробити висновок, що Янукович – це такий певний генетично модифікований Робін Гуд. Якщо Робін Гуд забирав у багатих і віддавав бідним, і в цивілізованих країнах так робиться, через податки, через спеціальні збори забираються у достатньо заможних людей і віддається бідним людям, то у Януковича, як у генетично модифікованого Робін Гуда, все навпаки, він забирає у пенсіонерів і віддає кланам, які сьогодні на нього працюють. І ви знаєте, це той випадок, коли після таких пенсійних так званих реформ Януковича наші пенсіонери нарешті зможуть перейти на двохразове харчування по понеділкам і п'ятницям, а весь інший час вони будуть згадувати Януковича, дивлячись на його передвиборчі програми. Я думаю, що якщо в цивілізованих, нормальних країнах, коли люди йдуть на пенсію, вони починають відпочивати, їздити по світу, нормально жити, їх життя нормально забезпечено, тобто вони забезпечені всім. Після реформи Януковича наші пенсіонери зможуть собі дозволити тільки хліб і воду. І тільки два пенсіонера в країні будуть щасливими – Янукович і Азаров.